Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Робоча вітровка". Подивимося, класно. Подивимося мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту, ще класно. Вступали в нашу спільноту, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці 3XL. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Значить, дивимося, класна куртка фірми Tesco 3XL з капюшоном, гарний стан, Royal Mail, це королівська почта. Тоже вітровка. Вітровка Royal Mail, королівська почта. Гарний розмір, великий. Ще вітровка Royal Mail, королівська почта. Так, дивимося далі. Royal Mail, вітровка, штормовка. Легенька. Так, ще вітровка. Гарний розмір. Велике. Ще крута вітровка, розмір М з капюшоном. Штормовка. Royal Mail, великий розмір. Королівська почта. Tesco. Чоловіча. Ще Royal Mail. З капюшоном, розмір XL. Ще розмір великий. Ще великий розмір. Повністю весь мішок розберемо від початку до кінця. Кількість можете порахувати. Вітровка. З капюшоном. Ще вітровка з капюшоном. Вау, крута курточка Tesco. Вау, термо, взагалі супер, чоловіча, з капюшоном. Продовжуємо перегляд. Tesco.
Вітровка з капюшоном. Ще. Теско. Royal Mail, розмір L. Ще. Почта. Розмір 2XL. Вітровка. Теско. Ще. Ще. Почта. Жилетка. Куртка Теско чоловіча. Ми бачимо, що вітровка чоловіча вся йде. Теско. Ну, повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.